З перших днів АТО спецпризначенці військової служби правопорядку провели чимало вдалих спецоперацій. Зокрема, під їхнім наглядом були два стратегічні об'єкти у місті Артемівськ. До речі, там вояки знаходились у повній ізоляції. Утримували вони і шляхи до Донецького аеропорту в населеному пункті Авдіївка. Тож для підкріплення цих підрозділів 50 військовиків вирушили зі Львова у повному бойовому спорядженні. На сході країни саме ці хлопці вестимуть боротьбу із розвідувально-диверсійними групами та підтримуватимуть правопорядок на підконтрольній українським військам території.
Близько місяця військовослужбовці відточували майстерність на Яворівському полігоні, вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка і військово-медична. Також були заняття з фізичної підготовки за різними видами діяльності.
Військовослужбовці повністю готові до холодів, подбали про боєздатність підрозділу і волонтери, які забезпечили потрібним спорядженням, аптечками та продуктами. Також спецпризначенці ВСП отримали у подарунок від доброчинців джип «Нісан», який стане у пригоді під час бойових дій. Група оснащена і бронетехнікою з протикумулятивними екранами.
Третій спеціальний відділ, який створювався в найкоротші терміни, відповідно до завдань, які були покладені, він був сформований, підготовлений, забезпечений всім необхідним зі сторони Збройних сил, зі сторони небайдужих людей. І я запевняю, що він в цьому складі готовий виконати ті завдання, які будуть покладені для забезпечення Збройних сил, військових частин, формувань у виконанні завдань на сході України.
На ратні подвиги військовослужбовців благословив священник отець Тарас, а працівники будинку офіцерів міста Львова підготували для воїнів невеличке музичне вітання.
Ласлайнер 9 облаштували для порятунку поранених у зоні АТО. Звичайний пасажирський автобус перетворився у санітарний автомобіль, який здатний перевезти до 27 поранених одночасно. Конструктори переобладнали його всього за місяць і вклалися у 22 тисячі гривень. Днями машину передали 66-му мобільному госпіталю військово-медичного клінічного центру Західного регіону.
Це майже для нас було неможливе завдання, але ми справилися. Для цього розбили роботу на дві частини. Першу – це автобус підготовити в заводських умовах до переобладнання. І друге – зробити таке обладнання, щоб можна було його за 2 години силами двох чоловік переобладнати.
Того ж дня у польовому таборі 66-го мобільного госпіталю відбулися збори для фахівців цивільної медицини. Захід зібрав понад 300 лікарів області. Цивільні медики вчилися координувати роботу зі своїми військовими колегами.
Поспілкуватися з нашими цивільними колегами, з нашими лікарями, зокрема керівниками лікувальних установ Львівської області, міста Львова, от, де ми вводимо їх в курс справ власне того, що відбувається зараз на південному сході нашої держави, в такому вузькому спектрі, як медичне забезпечення тих всіх подій, які там відбуваються. Дуже корисно перевірити готовність мобільного госпіталю, його готовність до існування, виконання завдань в зимових умовах, от, при понижених температурах, і щодо перевірки на роботоздатність, чергову перевірку всієї апаратури.
Такі збори допоможуть цивільним лікарям у разі воєнної загрози швидко налагодити роботу з надання оперативної медичної допомоги у Львівській області.
В дитинстві брати-близнюки Михайло і Євген Пікуси завжди були разом. Разом відпочивали, разом займалися спортом, разом ходили в музичну школу. Брати навчалися в одному класі і з дитинства мріяли стати військовими. Мали за приклад свого батька Михайла Григоровича, полковника запасу, який служив у військово-повітряних силах. Отож після школи разом подали документи до прикордонної академії і успішно склали іспити, прийняли присягу на вірність Україні. Роки навчання минали швидко, брати на очах мужніли, ставали сильними, красивими, були гордістю батька. Обоє отримали офіцерські звання та роз'їхалися служити на різні ділянки кордону. І ріка життя потекла двома різними руслами. Брати-прикордонники бачилися дедалі рідше. Але коли сталася біда в країні, обоє прийняли беззаперечне рішення.
Когда началась ситуация в Крыму, я первым уехал На границу с Крымом, так называемый административный кордон. Тогда еще никто не знал, что это будет границей. Это Арабатская стрелка. И вот на фоне этого всего он тоже, наверное, сделал выбор. И никому не говорил, что он уехал туда. Я ему позвонил, говорю: Жень, ты где? Он говорит: Миш, да, я на самом деле здесь, в Красноталовке. Ну, я постоянно звонил, говорю: Жень, пожалуйста, не высовывайся, потому что я просто знал его характер, он везде пытался быть лидером, первым везде. И я говорю: Жень, я, наверное, тоже к тебе поеду. И вот тогда я как бы не придал значения этим словам, он сказал, говорит: Миш, даже не вздумай ехать, пускай кто-то из нас один останется живой.
В той роковий день, 25 серпня, підполковник Євген Пікус з бійцями прийшов на допомогу прикордонному наряду, який виявив диверсійно-розвідувальну групу, що незаконно перетнула кордон з території Росії на ділянці Красна Талівка в Луганській області. Зав'язався черговий бій з окупантами. З часом на допомогу диверсантам з російської сторони підійшли БТРи і БМП. Українських прикордонників обстрілювали кулеметами, а потім і некерованими реактивними снарядами з двох російських бойових вертольотів. Той пекельний бій тримав майже 2 години. Прорватися через кордон диверсантам так і не вдалося. Але під час бою куля російського снайпера влучила підполковнику Євгену Пікусу прямо в скроню.
Пролунали постріли, і підполковник Пікус впав. Ну і своїм тілом, виходить, він закрив мене і від куль, і від осколків. Ну, в результаті потім, як побачили його бронежилет, він дійсно прикрив своїм тілом.
Підполковник Євген Пікус так і не встиг отримати нагороду з рук президента, в указі якого за 4 дні до загибелі йому, як відважному воїну-прикордоннику, була дана яскрава характеристика: за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку нагородити підполковника Євгена Пікуса медаллю за військову службу Україні. І посмертно орденом за мужність третього ступеня.